Ось таке відро у нас стояло на мусор. Легенько зачепив, воно перевернулося. Мабуть, і мусор висипався. Ну так, а як же? Збираєш той мусор. Все, може, не впаде більш. Стій там, не падай. Ага, знову впало. Що ж робити? І ось нам поставили ось такі відра, за що я дуже вдячна. Подивіться, вони прикручені. Вони ніяк не впадуть. Нам замінили всі відра. Погляньте, тут також таке. Дуже дякую.